Зробив я цю батарею, вже повністю все працює. Один підписник мені каже, що взагалі-то можна було викинути Б М С і поставити другу. Та, я би согласний би був, якби не було ще таких дополнительних дротів, які спілкуються з БМС-кою. От на даний момент вони спілкуються, то я не зможу нічого зробити і остав так. БМС-ка сама працює на розряд, тільки на заряд. Що я зробив? Підпаявся от сюди таким методом. От, отак все під, підпаяв. Ви бачите, все вивів. Вивів кабель на зарядку. От, сюди, плюс дав на батарею. З другого боку я зробив отаким методом. От, отаким методом то БМС-ка буде сидіти. Ще якраз датчик температури є на заряд. Отак воно получився в загальності весь акумулятор. БМС-ку таку у нас середину сюди ховається, все закривається. Легенько зараз армованим скотчем заклею і акумулятор збираю, бо зарядку не видавало, а розряд працює. Зразу виправив ті всі соплі, забрав звідти той силікон і запаяв як має бути. Бо тут ще навіть є кнопочка, яка включає БМС, от включення-виключення. Ну, я би це справився, розробив би на розрив один елемент. Наприклад, на БМС БМС би падав в аварію, і воно би так працювало. Вот. Але вирішив БМС-ку лишити, бо вона і жива, і вона зроблена на е, хороших, хороших транзисторах зроблено. Транзистори сорок один десять і отакий хороший радіатор. Коротше, БМС-ка дуже достатньо потужна, чим іменно отакі малесенькі. Це рідна БМС-ка. Е, в нас виходить тут тридцять шість вольт. У нас виходить в районі де дванадцять ампер, отакий акумулятор має. Я його, бачите, вже все попаяв, повністю все поперебирав, бо елементи були мертві, але благополучно відновив. Дуже багато часу стратив на нього. Але що є, то є. Вже зробив, зараз його підзберу назад і буду запускати його, коротше, віддавати клієнту, і клієнт хай вже катається на тому лісапеді, бо там коло достатньо потужне, десь в районі на п'ятсот ватт. Так що дякую всім, пока, до нових зустрічей.